Доброго дня. Продовжуємо знімати відео селище Будні. Займаюся пасікою. Хотів зняти відео про вулики ППУ, які зараз дуже масово рекламують. От у мене перві вулики, які там почали появлятися, я купив їх років 7-8 назад. Хотів показати, що з ними сталося за це время. Фарбувати їх обов'язково, звісно. Вулики розборні. Що мені не подобається? Красив я красив, все злізло, все сипеться. Перекрашував їх вже два рази, які корпуса, все. Стара краска осталася. От що хотів показати. Покрутило кришки, зазори, дірки. Сказати, що вони вічні, це, звісно, перебор. Зараз подивимося, що тут ще живі хто. Ще не заглядав. Все, клуб сидить. Шевелиться, не бачу, не хочу пленку піднімати, щоб не тривожити дівчат, але кришка сидить не плотно. Все, прижимаю. Прошлый год отут отаку діряку виклював фазан. Зараз гляну ще один. Тут воно, мабуть, вже все. Вже от зимувалися. Дірка прогризана якась. Мінус сім'я. Бачите, пропали бджоли. Сидять прямо в рамках, тут попропадали. Витягти, подивитися. Угу, не все так просто. Мед воно є, єсть. Пропала сім'я. Не витягну рамки. Пропала. От і кажуть ППУ. Пропала сім'я і ППУ. Рядом здорово. Зараз би глянуть дерев'яні. Зараз подивимося, може, глянемо дерев'яний. Для сравнения, чи тут щось живе.
В дерев'яному сидять. Все добре. Тепла нема ніякого, значить. І вуликам одинаково, що по возрасту я їх брав в один рік. Що дерев'яні, що ППУшні. Сказати, що чим вони тільки відрізняються, тим, що вони легші, звісно. Ну, якщо це стаціонар, то я не бачу смисла з них переплачувати. Тим більше дерев'яний все стоїть. Краска вигоріла, але він стоїть не гнилий. Ніде нічого. Чи варто переплачувати? Дерев'яний я ще не перекрашував, а ППУшні вже перефарбував. Ось так. Мінус одна сім'я і іменно в ППУ. Дерев'яні ось стоять. Да, повигорали, ну, хоч би що. Добре, буду знімати далі, якщо цікаво комусь буде.